Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в одному з господарств Київської області на посівах пшениці озимої і проводимо обстеження на заселення бур'янами даних посівів. Як бачимо, що у посівах є присутні зимуючі бур'яни, тому треба готуватися до захисту посівів від бур'янів. У бренду Defenda для контролю даних бур'янів від фази кущення до фази початку виходу в трубку є препарати Примус, Ефімер і Піраміда. Піраміда специфікується на таких бур'янах, як осот. Зараз нема на даному посіві, але кому необхідно буде проконтролювати осоти, то у бренду Defenda є препарат Піраміда. І з більш широким вікном застосування від двох листків до підпрапорцевого листка у бренду Defenda є препарат Шеріф і препарат Аксакал. Також є готова суміш даних препаратів, це Шеріф Макс. Якщо у посівах з'являється берізка, то є препарат Форит. Для підвищення ефективності контролю даними препаратами до бакової суміші бажано додавати такі прилипачі, як мачо та супермачо. Контролюйте бур'яни в своїх посівах. Пишіть коментарі, що ви найбільш використовуєте для контролю. Всім гарного дня і мирного неба над головою!